Щороку Головним управлінням Державної служби в Україні проводиться конкурс «Кращий державний службовець». Це всеукраїнський конкурс.
Для публічного виступу на другому турі я обрала тему відкритості влади та доступу до публічної інформації. Ця тема для мене є надзвичайно цікавою, оскільки я захоплююсь журналістикою, інформаційною політикою, зв'язками з громадськістю.
Переважна більшість державних службовців відреагувала на цю тему досить жваво. Самі вони почали ним користуватися і вже звертаються до їхніх відомств, до їхніх структурних підрозділів громадяни з певних питань, тих, які їх цікавлять.